Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть на цей кружечок. Тут я записую всі новини за три хвилини. Все, що відбулось в нашій країні, все, що відбулось за кордоном про нашу країну. Розповідаю ось тут про все. Підпишіться, будь ласка, натиснувши на цю кнопку. Зеленський наказав збільшити зарплати поліцейським і військовим. Кабміну доручено внести зміни до бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Бізнес та підприємців більше не будуть перевіряти. Зеленський повідомив, що він готує відповідне рішення з заборонами перевірок. А вас перевіряли цього року хоч раз? Напишіть в коментарях. Ймовірно, найближчим часом росіяни наступатимуть на Запорізькому напрямку. Зафіксовано велике пересування техніки, заявив військовий. За напрямом Ростов-Новоазовськ, Маріуполь, Пологівський, Бердянський напрямок проїхало близько семи платформ з бронетехнікою, зокрема танками, понад сорок вантажівок з живою силою. За напрямом Крим, Херсон, Маріуполь, Новоазовськ, Таганрог, Ростов, Суми проїхала колона з понад двадцяти вантажівок з живою силою, близько п'яти тягачів з бронетехнікою класу Б М П. Росіяни вдарили по енергетичному об'єкту на Херсонщині, можливі тривалі відключення світла. Внаслідок атаки по енергетичній інфраструктурі постраждали кілька населених пунктів. Голова обласної військової адміністрації закликав мешканців готуватись до тривалих перебоїв зі світлом. Наразі енергетики намагаються стабілізувати ситуацію. Росія масово атакувала Київщину безпілотниками та ракетами. У Бориспільському та Фастівському районах пошкоджено по одному приватному будинку. У Білоцерківському районі пошкоджено приміщення шиномонтажу та п'ять автомобілів. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Внаслідок вчорашнього удару по місту Самар на Дніпропетровщині відомо про трьох загиблих. Ще чотирнадцять людей поранені. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Тут росіяни створили найбільш чисельне угрупування – близько ста одинадцяти тисяч особового складу, заявив Сирський. За словами головнокомандувача Зе Ес У, противник не полишає спроб пробитися до адміністративної межі Донеччини. Особливо активно диверсійно-штурмові групи росіян накопичувалися тут два тижні тому. Але всі вони були знищені чи знешкоджені, а рештки відкинуті далі від адмінмежі. Ситуація під контролем. Снаряд вилетів через кабіну. Зе Ес У відпрацювали північно-корейську ер ес зе ве. Пілот батальйону «Рейд» влучив ударним Б П Л А в один зі снарядів на пакеті направляючих. Боєприпас спрацював та прошив кабіну екіпажу, а далі здетонував весь боєкомплект. Дрони ГУР атакували склади зберігання ракетного палива та паливо-мастильних матеріалів у Брянську. В операції взяли участь українські дрони «Бобер», «Баклан» та «Обрій». Мені подобаються перших дві назви, до речі. Шановні глядачі, вітаю вас із Днем Конституції. В коментарях прапорці, будь ласка, надішліть, привітайте один одного. Основний закон став фундаментом нашої державності, закріпив права та свободи громадян, визначив незалежність, демократію та верховенство права як незмінні цінності нашого народу. Сьогодні в умовах боротьби за свободу і територіальну цілісність Конституція – це наш орієнтир і опора, наш щит перед Росією.
Вірю, що разом ми збудуємо сильну справедливу Україну, таку, про яку мріяли творці Конституції та всі покоління українських героїв. Зичу кожному з вас миру, добробуту та впевненості у завтрашньому дні. Слава Україні! За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот сімдесят живої сили, один танк, чотири Б Б М, чотирнадцять артилерійських систем, вісімдесят сім Б П Л А та вісімдесят дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.